Вправа шістсот тридцять чотири. На малюнку шістнадцять крапка дванадцять P N дорівнює сорок сантиметрів, Q N дорівнює двадцять три сантиметри, M Q дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Знайди довжини відрізків P Q, M P і M N. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо думати, як знайти різні довжини. Почнемо з відрізка P Q. Дивіться, у нас є чому дорівнює довжина відрізка P N і є довжина відрізка Q N. А точка Q ділить відрізок P N на дві частинки, на P Q і Q N. Отже, записуємо тоді перша дія. Записуємо так, оскільки, оскільки P N дорівнює P Q плюс Q N, то записуємо, що якщо нам треба знайти P Q, то пишемо, що P Q буде дорівнювати, треба від суми P N відняти відомий доданок Q N. І це дорівнює. P N у нас дорівнює сорок сантиметрів, відняти, а Q N у нас двадцять три сантиметри. І це дорівнює. Різниця буде сімнадцять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Все, ми знайшли довжину відрізка P Q. Наступне. Нам треба знайти довжину відрізка М П. Найпростіше його знайти з таких міркувань. Довжина відрізка М Q нам дано за умовою задачі, а P Q нам також відомо. А точка P ділить цей відрізок на дві частинки. Записуємо тоді два. Записуємо, що оскільки М Q дорівнює М П плюс P Q, так, то, ну і нам треба знайти М П, пишемо М П дорівнює, треба тоді від суми М Q відняти відомий доданок P Q. І це дорівнює М Q пишемо тридцять вісім сантиметрів, відняти, а P Q у нас дорівнює сімнадцять сантиметрів.
І це дорівнює. Якщо відняти, це буде двадцять один. Пишемо в дужках чого? Сантиметр. Добре. Тобто ми вже дізналися, чому у нас дорівнює ем пе. Останнє, нам треба знайти довжину ем ен. Тут по-різному можна знаходити. Дивіться, можна взяти ем ен, наприклад, це загальна довжина. Можна, наприклад, записати, що вона ділиться точкою Q на дві довжини, на ем к'ю і к'ю ен. Всі вони у нас є. Отже, записуємо тоді третє. І пишемо, що ем ен дорівнює. Тоді я записую як ем к'ю плюс к'ю ен. І це дорівнює. ем к'ю у нас тридцять вісім сантиметрів, а к'ю ен у нас двадцять три. І це дорівнює. Ну що ж, якщо тридцять вісім плюс три це буде сорок один, а сорок один плюс двадцять це буде шістдесят один. Записуємо шістдесят один і в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Все. Ми знайшли всі довжини, які в нас запитували. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку записуємо пі к'ю дорівнює сімнадцять сантиметрів. Далі пишемо ем пе. Довжина відрізка ем пе дорівнює двадцять один сантиметр. Так, є. Ну і останнє. ем ен дорівнює шістдесят один. Пишемо сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини відрізка. На цьому вправу завершено.